В яку вартість перці, баклажани?
По сорок п'ять, а перець по п'ятдесят.
А це ваше домашнє?
Дома все домашнє, дочка.
Ну, давайте мені перчики.
Перчик. Хорошо.
А це баклажани, да?
А то баклажани, да. Оце возьмеш, отако почистиш їх, так?
Ага.
І поріжеш. Цибуля хай пожариться, щоб така м'якувата вже була.
Ага.
Кидаєш, можна ще м, два-три помідори.
Типу як шакшуха.
І, да, і в кінці чесничку чуть. Подиви, яка квасоля. Ось візьми, розлизай її і попробуй. Вона на вкус як горіх.
Сиру?
Да? Я, Боже, я...
Та де ви що? Та ща ще на скорій уїду. двісті гривень, да, я вам винна.
Ну, да.
Скільки у вас пенсія?
Ой, дочко, три двісті.
У мене зараз проходить челендж з підписниками. В рамках челенджу я допомагаю на один мільйон гривень. Один підписник – одна гривня. На мене підписалось дві тисячі шістсот людей. Саме цю суму і отримає бабуся. Тримайте, це вам.
Дякую, доню, дякую. Хай вам Бог здоров'я дає, щоб ви були здоровенькі. Беріть ще й виноград.
Все. Та все, нам хватить.
Да, не хочете?
Сподіваюся, це вам допоможе.
Да.